Європейський променад у Вінниці. Тисячі вінничан вийшли на вулиці рідного міста, аби вдев'яте відсвяткувати День Європи. Цього дня Соборна традиційно перетворюється на пішохідну зону. Усюди, зокрема і на Майдані Незалежності, розташовані інтерактивні майданчики. Їх об'єднує одна мета, яка перекликається з думкою городян. Україна – це Європа, Вінниця – європейське місто.
Подивись на небо, яскраве сонце знов, і хай панує в світі щастя і любов.
Про європейський вибір України та необхідність наслідувати західні стандарти життя в ході урочистого відкриття Дня Європи у Вінниці говорить і почесний гість свята прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Ми говоримо, що нам треба пройти дуже важкий шлях змін і реформ. А що таке реформи? Це якісна освіта, це якісна охорона здоров'я, це якісне середовище, в якому ми живемо, це якісна робота, яку ми робимо і за яку ми отримуємо достойну заробітну платню. Це справедливість у судах, це гідність, це свобода. Але ніхто нам її просто так не дасть. Ми маємо кожного дня робити свою справу і виборювати право жити достойно.
Зі сцени він закликає вінничан та гостей міста бути оптимістами та вірити в європейське майбутнє нашої країни. Прем'єр запевняє, попри усі сьогоднішні негаразди та складності, наша держава розквітне та займе гідне місце серед європейських країн. Такі ж самі сподівання і у градоначальника Вінниці Сергія Моргунова. Він переконаний, наше місто є одним з найпрогресивніших та гостинних в Україні.
Наша Вінницька громада черговий раз довела, що ми є сильна територіальна громада. Ви знаєте, що за результатами всеукраїнського дослідження місто Вінниця вдруге визначено як найкомфортніше місто для проживання. І це заслуга всіх вінничан, це ваша заслуга, і дякую вам за це. І я впевнений, що і надалі ми спільно разом з вами будемо розвивати наше місто, щоб досягти спільної мети, яка визначена в нашій стратегії Вінниця двадцять двадцять, побудувати сучасне, комфортне, європейське місто, місто усміхнених і позитивних людей, і місто, яким ми пишаємося. Так?
Те, що Вінниця є зразком для решти українських міст, говорять і посли західних країн. На дев'яте святкування Дня Європи приїхали представники амбасад дванадцяти країн, в тому числі і віце-президент Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи.
I am very, very
Я дуже вражена тими результатами та зусиллями, які ви вклали, аби досягти таких умов життя в місті для ваших мешканців. Ви маєте бути гордими цим.
proud.
Свою прихильність та любов до Вінниці висловлює президент міста Кельце Войчех Любавський. Указом президента України очільнику Кельця вручили орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Вже понад півсторіччя наші міста-побратими. Жителі польського міста нас підтримували не лише у мирний час, а й у важку хвилину. Під час Революції Гідності та у зв'язку з подіями на Сході відправляли гуманітарну допомогу у великій кількості.
Winnica to piękne europejskie miasto. Kielce kochają Winnicę, a Polska kocha Ukrainę.
Войчех сказав про те, що кельці, кельчани люблять Вінницю, а Польща любить Україну.
Традиційно у День Європи господарі свята та почесні гості поспілкувалися з вінницькими журналістами. Про європейськість Вінниці багато хто говорить. Які є підстави так вважати, що робить місто прогресивним?
Місто вже десять років розвивається дійсно в європейському напрямку, і це, я думаю, відчувають всі вінничани. І те, що було і сьогодні сказано, що саме головне, що вінничани приймають участь в тому, щоб місто було комфортним, сучасним, європейським. Вони будують наше місто, наш спільний дім.
В чому є наша європейськість? В сповідуванні наших е, цінностей, в сповідуванні наших пріоритетів. Прозора адміністрація – це дуже сильний антикорупційний крок, і ви всі використовуєте, користуєтесь послугами прозорої адміністрації. Я думаю, ви самі можете відзначити, що це є зручно і якісно. Це перша позиція. Друга – прозорий бюджет. Третя позиція – ефективна робота в напрямку енергоефективності міста. Це, це, це те, що треба робити. Реформи, зміни, інфраструктура, середовище міське. Фактично, от все це потрібно робити в Україні сьогодні.
Святом тебе! Хочеш сфотографуватися? Давай. Святом.
Смайл! Посміхнись. Де твій велосипед? Нормально, світиться все. Добре.
Шедеври світового мистецтва, так?
Найвідоміших, так, найвідоміших, найвідоміших галереях Вінниці.
Шикарно просто, правда? Ідея дуже гарна. Доброго дня всім.
Білі мудре очі не спали, не спали, білі біту голубічку достали, білі біту голубічку достали.
Сьогодні блоки про екологію. Тобто будемо розповідати людям, для чого нам потрібно зберігати, як правильно сортувати відходи, різні цікаві е, еконовинки, які є у Вінниці, щоб люди долучалися до них, долучалися до різних акцій. І було б чудово, якби ви могли долучитися до реалізації нашого проекту. Там у нас стоїть скринька, ми шукаємо кошти на його реалізацію.
Збираєте кошти?
Так, на реалізацію проекту.
А де та скринька?
Скринька там зразу стоїть.
Я воно передам поміч.
Привіт. Да, иди сюда. А, ты...
Сейчас, сейчас, сейчас.
Можно.
Все? Дякую. Давай, давай.
Селфі з мером для Вінниці.
Ага. Гарненько. Що, що? А, сфотографуватися?
Давай.
А мені смайлик.
Ви теж можете вибрати. Дивіться, от є усики, сердечко.
Смайлик.
Смайлик. І
Візьміть, будь ласка, Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище.
Валерій Вікторович, Вище професіональне училище.
Що ти там написав?
Вибирайте.
Та я з окулярами. Там, о, ні, ні, це не треба. Краще хай це буде. О.
Ну все?
Так, давайте бабочку вище підніміть.
Так. Я представляю, що
Це Данія, да?
Так, різні країни.
А то?
Всі. Румунія.
Румунія. А то ви брали просто ну, їхні орнаменти, так як вони вишивають, да?
Так, орнамент. Да.
Це Бельгія?
Да, да, да.
Ага. Франція. А це?
Це сама, це сама краще.
Сама краще.
Це квітуча Україна.
Ну, молодці, гарний, гарний цей.
Хочемо вас з нашої команди привітати і подякувати за те, що ви робите для міста, для спортсменів і творчих людей.
Дякую Дякую. Дякую. Дякую.
Це ви робите для міста, а ми... Да, ну, це єдине, що ми максимум, що ми повинні робити, це підтримати любі ініціативи, це дуже гарно і е, дійсно це е, відповідно родзинка така і міста Вінниці, і вашої творчості, так що мені, нам дуже приємно. Дякую вам.
Вам дякую.
У нас культурні люди, у нас дуже чисто, у нас іде широка розбудова да, міста нашого. І за що того, що в нас е, сама особистість подолянина, вінничанина, вона заслуговує того, щоб бути настоящим європейським містом, наше місто Вінниця.
Вінниця – це є європейське місто, воно засновано в Європі. Дороги повинні бути європейські, наша культура, спадщина, вся йде тільки з Європи. І тому наше місто є Європа.
На мою думку, Вінниця є європейським містом. Тут дуже гарні будівлі, люди культурні, завжди поважають один одного. І взагалі Вінниця – це Європа.
Фестиваль «Абетка європейського мистецтва» розмістився на Майдані Незалежності. Тут встановили просторові інсталяції знаменитих веж країн Євросоюзу. Тож, як не крути, а я знаходжусь в центрі Європи.
Ми приїхали спеціально в Вінницю, щоб подивитися, як вас тут святкують, тому що в нас так, такого немає.
А ви звідки?
З Рівного.
Інсталяції європейських столиць – ще одна цікавинка цьогорічного святкування. Вони мають форму пірамід або трикутників. Біля кожної інсталяції оформили зону відповідно до цікавих та відомих місць тієї чи іншої країни.
Ми представляємо країну Францію, ми розповідаємо е, про старі, про старі герби її, традиції та символи, які є.
Я вирішила познайомити свого онука з країнами Європи, тому що молоді люди, їх майбутнє – це шлях в Європу і шлях до кращого розвитку нашої країни.
Поруч з ними проводяться майстер-класи з фехтування. Ну і де, як не в Вінниці, можна зустріти королеву?
Я сегодня Елизавета Первая, королева Англии.
Родзинкою цьогорічного свята стала квіткова композиція гербу Вінниці, а поруч з ним символічно зірки прапору країн Євросоюзу.
Це дуже-дуже-дуже таке тепле сімейне свято зараз у нас в Вінниці.
Не менше охочих зробити селфі та сфотографуватись біля велетенського полотна з орнаментами всіх регіонів нашої держави.
Це національна символіка нашої країни. Я дуже люблю нашу країну, дуже поважаю, що ми йдемо до Євросоюзу, і дуже гарне сьогодні свято.
Майдан Незалежності цього дня був наповнений творчістю. Будинок європейських спільнот та виставки картин «Просто неба» заполонили Вінницю. А для юних вінничан, які втомились після насиченого дня, організували містечко відпочинку.
А поки моя колега Ірина Дідух вивчає європейські традиції, я відпочиваю біля живого фонтану. Центральною фігурою є жива скульптура, з якої ллється вода. Це новинка для нашого міста. Як стверджують розробники, вона є унікальною та неповторною не тільки в Україні, а й в інших країнах Європи.
Вообще мы начинали с живой скульптуры, которые не, нежелательно двигаться. А мы захотели их оживить, поэтому сделали их водными.
На створення образу фавна винахідники витратили кільканадцять метрів тканини, силіконових трубок та кілька десятків балончиків з фарбою.
Зробити декорації різні, провести всі ці трубки до рогів, інструментів до різних кутів. В цьому була складність. Вона циркулює по колу. Ми спочатку набираємо цю воду у фонтан, близько трьохсот літрів, і потім вона циркулює. В кінці ми її зливаємо.
Інтересна така, своєобразна. Навіть можна було подумати, що це не, не, ну, не, не людина, а щось таке не, неестественне.
Я приїхала з Румунії, у нас також є схожі скульптури. Приїжджайте до нас і переконаєтесь.
Не думав, що це є людина, якась мрамор чи камінь.
Наверное, холодно ему, да? <laughs> Водички. Очень интересно, вообще все интересно. Хорошо, что в Виннице есть такие праздники.
Фестиваль живих скульптур є щорічною родзинкою Вінницького дня Європи. Близько сотні розмальованих людей перевтілюються у міфічних істот, казкових героїв та легендарних особистостей. І кожна представляє свою країну. Лицар без любові, що тіло без душі, у цьому запевняв Дон Кіхот. Тому й вигадав собі даму серця Дульсінею Тобоську. Сьогодні ця солодка парочка з Іспанії прикрашає Соборну. Тому кожен бажаючий може зробити фото з мандрівним лицарем та його ідеальною коханою.
Ставили фігури. А чим саме?
Вони дуже гарні і цікаво, як актори можуть вести цілий день так.
Колись в школі вчили.
Скажіть, а ви змогли б ось так кілька годин простояти?
Да, на той, на той рік, якщо дасть Бог доживу, може, щось собі придумаю.
Вінниця – це взагалі це кусочок Європи на Україні. Вінниця чиста, Вінниця прекрасна. За останні роки, я, наприклад, у Вінницю перейшла жити, переїхала жити, мабуть, вісім років назад. То за ці вісім років Вінниця стала взагалі дуже гарною.
Тут теж так гарно і сучасно, як і в Європі.
Який же фест без вуличних музик? Культурне серцебиття Європи підтримують дев'ять музичних гуртів. Більшість його учасників – напівпрофесійні музиканти, яких чи не щодня ми можемо зустріти на вулицях міста. А це професіонали. Для любителів джазу віддали ціле перехрестя вулиць Соборної та Артинова. Вінничани підтанцьовують під закордонні джаз-хіти та їх кавер-версії у виконанні відомих вінницьких гуртів.
У нас Винница, она такая интересная, маленькая, уютная и более европейская. Да и люди более добрые уже становятся и счастливые. Значит, Европа. <laughs>
Я вважаю, що Вінниця європейське місто, тому що всі люди усміхнені, доброзичливі, гарний настрій, все в нас найкраще.
Вінничани завжди прагнули бути європейцями, однею, однією сім'єю з Європою. Ну, на мою думку, ми європейці. У нас культура багата, країна багата, люди добрі.
Здоров'я, натхнення, успіхів і трудолюбивості для того, щоб в Європі не буває просто так все. Там все треба працювати для того, щоб отримувати щось. Ну так і в нас, якщо будуть всі працювати, Європа буде в нас, а не ми в Європі.
Вінницька студентська весна традиційно розпочинається із параду. Цьогоріч у ньому беруть участь тридцять команд та більше тисячі студентів із Вінниччини, Донеччини, Києва, Чернігова та інших навчальних закладів України. Усі вони з Європейської площі рушають на Майдан Незалежності, аби взяти участь в офіційному відкритті Днів Європи у Вінниці.
Гарна погода, в людей настрій, всі щасливі. Щасливі відчуття, дуже багато людей, дуже багато різного, що показують люди, різних смаколиків.
На площі біля вежі навчальні заклади Вінниччини розгорнули виставку «Європейська освіта». Знайомили вінничан зі своїми спеціальностями та демонстрували свої найкращі досягнення.
Сьогодні такий день, щоб ми могли обмінятися якимось опитом, щоб показати, хто чим над чим працює, хто чим займається, і ну, поділитися всім.
Эмоции просто восхитительные, очень весело. Если бы, конечно, еще дождик не портил немножко погоду. А так все веселятся, настроение супер просто.
Вінницька студентська весна двадцять шістнадцять. Давайте голосніше! У сквері біля вежі проходить традиційний лицарський турнір «Орден Сонця». Давайте подивимось.
В монгольском доспехе синего цвета боец из клуба «Аркона», город Винница. В европейском доспехе с красным нарамником боец из клуба «Киевград», город Киев. Великое противостояние Востока и Запада. Стоп, бой, стоп. десять три. Побеждает боец Обрезан, город Винница. На ристалище вызываются бойцы.
Тему середньовіччя продовжують гості із Києва. У французьких костюмах п'ятнадцятого сторіччя гурт «Фрам» грає музику, характерну для того часу.
Тут де є, є деякі неісторичні елементи, але взагалі це більш-менш історична реконструкція. Дуже, дуже гарно все, дуже все подобається. Багато всього, багато світла, музики, людей. Усі дуже добрі, все круто.
В сукнях дев'ятнадцятого сторіччя ми теж святкуємо День Європи. Ми приймаємо активну участь там, і нам це дійсно подобається. Нам, ми дуже любимо жити саме в Вінниці.
Показати свої вміння у Вінницю приїхав унікальний ансамбль дзвонарів «Подільські дзвони». Навчаються хлопці у єдиній в Україні школі дзвонарів у Шаргороді.
Дзвони називають ще музикою небес, дзвони називають музикою душі. І дзвін – це інструмент, який супроводжує людину з дуже давніх-давніх давен.
А на стадіоні Центрального парку традиційно на День Європи відбувається Європейський фестиваль спортивної краси. Понад п'ятсот спортсменів. Вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл просто неба презентують усі види спорту, які культивуються у Вінниці, а їх понад шістдесят. Більш того, кожен охочий може спробувати себе у тому чи іншому виді спорту і навіть одразу записатися у секцію. На полі бокс, греко-римська боротьба, волейбол, гандбол, дзюдо, самбо, сумо, вільна боротьба, тхеквондо.
Ми зробили сьогодні акцент на художній гімнастиці, тому що це дійсно спортивна краса.
Подобається, що наша молодь така е, талановита. Подобається, що діти дійсно навіть в такий час батьки знаходять е, можливість їх дійсно підтримати в цьому бажанні. Дійсно, батьки молодці, і діти також.
А на біговій доріжці грали у живі шахи. Ця театралізована партія відбувалась на велетенській дошці розміром шість на шість метрів. Роль шахів виконували вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер шість. Діти були одягнені у чорні та білі костюми пішаків, ферзів, королів, королев та інших фігур.
Я фігура пешка, моя роль захищати короля і ферзя.
А це стріт-воркаут, відносно новий вид спорту, який започаткували у нашому місті п'ять років тому. Він видовищний та травмонебезпечний. Це молодіжне нововведення у спорті зародилось в Америці. Цей рух у нашому місті намагаються зробити офіційним, адже на рівні міста він вже нараховує понад п'ятсот чоловік. Молоді люди змагаються на рівні двору школи.
То мы не привязаны ни к чему, мы занимаемся когда хотим, где хотим. Для нас хватает турников, брусьев и площадок свободных, которых у нас в Виннице очень много. И мы занимаемся чисто на этих площадках.
Ти пізнаєш себе, на що ти спроможний, і ну, наскільки тебе сили в руках хватає, себе на турніку втримати, підняти, зробити щось, якийсь якби, елемент, ну це дуже чудово.
Ваши области.
Посмотрите, как много детей. Сейчас самое главное — привлекать все-таки детей в спорт. Очень сложно детей сейчас убедить в том, что спорт — это очень важно и очень нужно.
Неймовірне видовище авіамодельного спорту.
Это специально легкий пилотажный самолет. Он, его вес четыреста восемьдесят граммов, потому что здесь ограниченное пространство, здесь нет места для нормального взлета, ну, нормальной модели тяжелой.
Если не будет таких праздников, не будет молодежи, не будет спорта. Поэтому я считаю, что это очень важно.
Каждый день такие праздники, мне нравятся.
Центральний парк сцену літнього театру зараз готують до театралізованого дійства. Буквально за кілька хвилин тут розпочнеться вистава номер тринадцять або All Inclusive. А за лаштунками актори готуються до виходу. Це зіркова плеяда: Володимир Горянський, Олексій Вертинський, Юлія Ребрик.
Така дивна дівчина, яка потрапляє в досить неоднозначні обставини місіс Ворзінгтон. І, і вона в тих обставинах розуміє, що вона кохає чоловіка.
Ну, это комедия положения. А комедия положения – это всегда интрига, это всегда, когда все раскрывается в самом конце.
А во-вторых, это очень яркий, смешной спектакль, очень веселый, э, много выдумок, замечательные артисты, э, коллеги мои здесь, и спектакль, который очень любит зритель.
В самій комедії розповідається про класичний випадок. Високопосадовець та його секретарка опиняються одні ввечері у готельному номері. Незважаючи на пізню годину, святкування Дня Європи у Вінниці продовжується і не лише виставою. Попереду на вінничан ще чекають театр тіні, вогненне шоу, а також нічні екскурсії містом.
Ми вважаємо, я вважаю Вінницю європейським містом, тому що в нас е, розвивається велосипедний рух, в нас не смітять на вулиці, в нас є річка Південний Буг, яку місто робить гарною зоною відпочинку, так як це є в кожному європейському місті. І тому я вважаю, що Вінниця так, це європейське місто.
Ну где же найдешь более европейский город? Очень позитивные люди вокруг. Это очень бросается в глаза. Я думаю, что потому вы имеете очень хорошие достижения.